Е, всім привіт, це я. Сьогодні ми граємо в ігру. Зараз, коротше, давайте яку ігру пограємо. Давайте я зараз виберу, яку ігру пограємо. Давайте пограємо в. В, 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 шоп пограти. Сьогодні у нас буде прикол про свиню. Заходимо в свиню. Вот, коротше. Зараз я, коротше, вже зайшла в цей плейс. Аль- О, точно, я снимаю точно. Зараз. Так, не сталося тогда вот так. І я сьогодні граю в свиню не сама. Ех. Коротше, зараз, коротше, побачимо, з ким я заграю. Давайте зараз побачимо, з ким. Ой! Ладно. Ну, давайте собі шукати жертву, щоб її тролити. Де всі? Давайте хоч з пацанами і з дівчатами. Мені пофіг, з ким грати. Давайте, заходіть. Заходіть на мене, дівчата. Ладно, поэтому будемо грати двоє. Ну, блін. Я не можу знайти їх. Пожалуйста, ну давайте уже зіграємо. Хто зі мною хоче, то і грає. Давайте! Я тут нікого не можу знайти. Давайте хоч з кимось я зіграю. Я не знаю. Ну, я не знаю. Ну, давайте йдемо за цею. Може, з нею пограємо. А ще з якоюсь компашкою. Ну, я хочу двоє з кимось грати. Я не знаю, з ким мені ще грати. О, ця дівчинка мене як занцювала. Давайте. Давайте заходіть до мене. О, все! Я поняла. Зараз я цю девочку добавлю в друзья. Все, готово. Да блин, а вы издеваетесь надо мной. Ну ладно, я її буду, в принципі, тролити, і зараз мені треба додати її в друзья. То бо як я не добавлю її в друзья, то буде просто капець. Я не знаю, чи в неї ще загрузило, ну. Не знаю, по яким вона язике пише. То давайте зараз, щоб загрузило. Ну, грузись уже. Да, ось мені кажется, ніколи так не загрузило, сьогодні покажу смішні. Ой, шміш... Та як там? Дуже смішні приколи. Та чого я не можу двигатися? Роблокс, розгруч. Все. Зараз, коротше, нам треба вікно розбивати.
Ребятки, если вам страшно, то поставте лайк, підпишіться на канал. А хто зараз кушає і так далі, що робить, е, що хто так кушає, то приятного вам аппетита. Знаєте, ну це, ну цей голос я вже не перший раз чула. Я не хочу дивитися на цю свиню, мені просто стидно. Просто я її не боюся, ну стидно. Я не буду на це дивитися. Я просто не буду. Гай ви дивитися і не бешіться. Ладно, і вже дивлюся. А, ні, вже не дивлюся, надоїло вже її дупа. Ну ладно, вже дивлюся. Зараз нам вікно буде вибивати. <laughs> Як тобі дивитися? Привіт. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Привіт. Нам вікно розбили на рулем. Ви издеваетесь, зачем в окно? Вікно не надо було. Ладно.
Why is this meat so tough? What did you feed it?
Почему?
Those hitchhikers from last week.
Та дайте мені прочитати нормально. Я дам, я дам менший звук.
Well, looky here. I was beginning to think you were dead.
А так буде нормально.
Welcome to Cottonwood Farm. I'm Jackson.
What's up with this one's face?
William! What did I say about showing some respect when we have guests?
Такий звук я дам, то бо якщо я дам дуже багато звук, то мене, коротше, мені треба дуже мало звук давати, то бо якщо я
You're acting like a damn fool, Jackson.
You were brought here tonight for a special reason.
дам найбільший звук, то знаєте, що буде?
The Lord wants us to show
Коротше, зараз я дам менший звук. Вот, то знаєте, що буде? Просто мене не буде чути. Ну ладно.
Getting loose and scaring you out there on the road. But don't worry, he's getting a brand new home.
Такий звук нам піде. Ну давайте там. Отакий звук. Зараз скример буде. Да, ось твій скример не пугає мене, дітка. Ей, мене не їж. Іди уже свою дупою.
Well, I've got a pig to catch.
Іди ти давай уже. Може, зразу топор би взяв. Кому, кому я говорю? Никому, конечно. Хочете прикол? Кстати, тут є один прикол. Короче, зараз я, короче, одну девочку добавлю, короче, друзья.
Чо вона не приймає? Чо? Ладно, може, якийсь глюк? Ну ладно. Дивіться, тут є такий мусор. Отут є такий мусор. Он пахнет ужасно. А знаєте чим? А знаєте, що там є? Там внутрі є здохлі свині. Об'ясніть мені. Це як можна було так зробити ужасно, що капець. А тут здохла миш. Да уж, конечно, тут. А тут хелка, если, короче, если уже в тебе почти що був червоний екран, і свиня тебе вже почти що зажи, то значить, що нам зараз надо вообще другое. Нам зараз надо сюди запхати руку. І не спрашивайте, якщо сюди запхати руку, то що будете? Ну, не цю руку, ну, не цю руку, а знаєте яку руку? Ну, типа мою, ти знаєш, що там, ну, типа мою ручку, типа, ту-ду-ду-ду-ду, і там на мене полазить, короче, павук. Чекай. Я что? Я что? Нашел? Нашел? Який нашел? Знайшла, може? Чи як там? Вона ж не хлопець, конечно. Ладно. Давай я буду перша йти, в принципі, вона мене не чує. Ну, вона согласилась. <laughs> Конечно, зараз їй напишу. Так, гой, я. Та яка Тоня? Ой, Ноня. Ноня. Які ж Ноня? Дебіли ви. Я. Та боже, і що я забула? А, вспомнила. Я П, П, Р, Р, Шо, Ш, Шо, Й, Б, Б, Ту, І, Т. Не обязательно було двері закривати, ну ладно. Її тут поки що нема, це вже радує. Давайте покажу. Цей телек не включаємо, то я знаю, що там буду показувати. Но я собі що забула, но мені якось лень включати. Ну, не лень, а щоб вам не було страшно. Ладно, если вы так просите, то ладно. Ну, не страшно це. Отакі картинки показують. Ну, це не страшно картинки, конечно, це якісь вази, да? Е, а де воно?
Ну не рой, що ти так? Містер Свінтус, ви що хочете? Ну извините, що я зайшла, пожалуйста. Ну извините, що я зайшла, містер Свінтус. Ну що, не можна було заходити? Ви ж готовите чай, ну извините, ну не бийте мене, я вас прошу. Я вас прошу, містер Свінтус. Да уж. Ладно. Мені якось, ну, коротше, я повністю не маю проходити. Вот. То, если вы испугались, то ладно, ребятки, я закінчую відео, то бо, знаєте, м, ну, це все довго дуже робити і записувати дуже довго все. І обов'язково я зроблю нове відео сьогодні. Ви спрашуєте, яке відео? І я придумаю. Я придумаю. Давайте зробимо відео про гачу. Е, ой, про Тока Бока і зробимо, що там якусь дівчинку збивають, і обзивають, об- б'ють і обзивають. Коротше. Ну, ребятки, всім пока!